Доброго дня, шановні глядачі та гості каналу компанії Міні-Агро. І сьогодні у нас з вами на огляді бомбезний трактор Solis сто п'ять. І нам про нього розкаже Олександр, шалений тракторист.
Всім доброго дня! Сьогодні на короткому огляді зробимо коротенький огляд трактора Solis на сто п'ять кінських сил. Це у нас виробництво Індія. На, е, трактор, даний трактор виробляється на заводі Соналіка. Е, значить, чотирьохциліндровий двигун, мости у нас Кареро, передній балочний мост. Отакі от шість противаг ідуть в комплекті. Акумулятор захований в оцьому от такому ящичку. Дана модель йде і з кондиціонером. Паливна апаратура у нас Bosch. Повторюю, що чотирьохциліндровий двигун зроблений по ліцензії Mitsubishi. В даному тракторі <clears throat> коробка передач чотири передачі, понижена, повишена, ходозменшувач і реверс. Зверніть увагу на те, що весь пластик у нас м'якенький, він гарно обезшумлений. От в кабіні тихо. Це в нас важіль реверса, це у нас включення переднього мосту, ручник. Це в нас щеплення іде вала відбору потужності. Ось у нас іде включення вала відбору потужності. Також у нас іде швидкостя вала відбору потужності. І є ще такий от чудовий столик. Чи сидіння, чи столик, кому як що, е, більш подобається. І з цієї сторони, ось, будь ласка, у нас коробка йде передач. Це в нас понижена, повишена ходозменшувач, дві пари гідровиходів, управління навіскою і ліфтматік. Підйом опускання навіски. Також в даному тракторі є магнітола, клімат-контроль. Кермо в нас регулюється що по висоті, також регулюється по нахилу для зручності. Тобто для <clears throat> управління все зроблено гарно, комфортно для е, вдалого працювання. Така масивна, здорова трьохточкова навіска, дві пари гідровиходів, бачок для омивача. Зверніть увагу, який потужний задній міст. В даному тракторі йде два прицепних. От. І також е, в комплекті йде Три насадки вала відбора потужності. Там іде на шість шліців, на вісім і багатошліцевий.
Супер. Як він з конкурентами тягається по вантажопідйомності задньої навіски?
А по задній навісці йому рівних немає. Ні, ні один китаєць не може підняти таку навіску. Його можна порівнювати, ну, з європейцями.
Яка вантажопідйомність задньої навіски?
дві тисячі дев'ятсот.
Яка резина на ньому встановлена?
шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири в нас задня Б К Т. І передня в нас тринадцять і шість на двадцять вісім.
Його з чим люди порівнюють, коли купують?
Ну, тут тяжко сказати, кожен порівнює по-своєму. От. Хто порівнює з М Т З, хто порівнює з Юто, хто порівнює з Нью-Холландом. Ну, тут же тяжко сказати.
Зрозуміло. Друзі, трактор Solis сто п'ять на сто п'ять кінських сил. Дуже класний трактор. Їх в Україні вже дуже багато працює. І завітайте в компанію Міні-Агро на тест-драйви особисті. І ми вам надамо, якщо потрібно, клієнтів, які вже використовують трактора Solis сто п'ять, і вам буде дуже зрозуміло і зручно обрати цей трактор собі в господарство. Друзі, лайк, підписочка. Слідкуйте за нашими новинами. На сайті компанії Міні-Агро ви завжди знайдете актуальну ціну і контакти торгівельної мережі Міні-Агро.
Мережі. І нагадую, що тільки мережа Міні-Агро продають трактори Соліс. Більше їх ніхто не продає.
Бо є офіційним імпортером.
Да.
Дуже дякую. Гарного дня!
Да, всім гарного дня, до побачення.